Добрий день, дорогі друзі, наші гості, майбутні гості. Ви згадуєте, як ви відпочивали тут, в цьому будиночку. І знаєте, ми його зробили з дружиною для того, щоб тут бути так, відпочивати, бути від мегаполісу чуть далі, але недалеко. І ви знаєте, може, ви згадуєте, що тут дуже тихо, гарно, але ж цей будиночок для двох. І ми згадуємо, як ви казали, коли б було більше місця. То ви знаєте, ми зробили такий сюрприз. Зробили так, щоб ви могли запрошувати друзів, запрошувати своїх рідних, де проводити разом так час в цій тиші. І хочу вам цей сюрприз показати. І зараз ви не здогадуєтеся, це дуже близько. І зараз ми пройдемо, я вам покажу, які ми локації зробили для того, щоб було вам не тільки затишно відпочивати, але й з комфортом. Ласкаво просимо в нашу нову історію. Ми вийшли від нашого будиночку. Може, ви згадуєте це місце. Добавилося декілька локацій. Наприклад, можна дивитись в ліс і гойдатися. Теж тут зробили таку дровешню для каміну. І зараз можемо пройти далі до слідуючого такого об'єкту. Тому дуже приємно вам зробити таку невеличку екскурсію. І ви побачите, що це дуже недалеко. 20 кроків. От поки ми йдемо цих 20 кроків, подивіться на цей гарний ліс. І він не просто гарний, він безпечний, він не замінований і не був замінований, і він охороняється. Охороняється дуже добре, тому тут безпечно прогулюватися, безпечно почувати себе дуже комфортно. А от ми і прийшли. І можемо заходити далі в це місце, яке поряд. Ми пройшли цих 20 кроків і якраз підходимо до будиночку, де можна відпочивати, і щоб ваші друзі теж відпочивали. Ну і бачите, чан, можливість не тільки в такій дуже комфортній воді бути в чані, але ж і є джакузі з підсвіткою, тому можливість така відпочивати біля цього будиночку. А ось і наш сюрприз. Подивіться на цю територію, на великий будиночок, теж на гостьовий будиночок. Тут є і баня, а також мангальна можливість так відпочивати в такому більшому місті і недалеко від своїх друзів, які поряд. Наша територія в вечірній час буде підсвічуватись, і в наступному відео ви це побачите. Ну і зараз ми йдемо якраз поряд цього великого будинку і йдемо на велику стоянку. Такий момент, така локація. Ми планували, щоб більше було транспорту і щоб було на такій парковці. Тому давайте пройдемося сюди. І от дивіться, така стоянка, щоб навіть три автомобілі були можливістю від снігу, від дощу, від сонця відпочивати з багатьма друзями, а також рідними буде у вас. Так що дуже запрошуємо вас до нас.